І всім привіт! Це туторіал на ті самі окуляри. Так, що нам треба? Для початку заходимо в пошук, і там нам треба написати з англійської мови Лін. Зараз. Так, Лін. Ну, все, Лін. І тепер нам потрібно. Зараз. Нам потрібно ось саме перший скін Лін. Ось, де Roblox така галочка синя. Ми його беремо. Так, беремо його. І ось ось такий скін. І як ви бачите, в ньому є окуляри. Ось це нам і потрібно. Так, беремо цей скін, і він у нас зберігається зараз в інвентарі. Ось тут, де ми зберігаємо свої скіни, тільки трохи праворуч. Ось цей скін Лін. І тепер, якщо ви не хочете такий скін, як у ось цієї Лін, просто переробляєте скін, а окуляри я потім покажу, де вони залишаються. Зараз просто побачите, я змінюю скін, а окуляри нікуди не дінуться. Так, тепер куди нам. А, не сюди. Так, нам треба зайти в ось цей відділ, де я зараз. Так, ось така чорна кепка. І нам треба зайти сюди. Факи, там, де написано, чи там. І ось чорні окуляри і фіолетові. Фіолетові у нас вже є, а ось ті самі чорні окуляри. Так, ну що ж, всім до побачення. Я показала, як робити окуляри.